Чому важлива довіра? Як навчитись довіряти собі та повірити у себе, у свої можливості? Як навчитись довіряти іншим людям та зовнішнім обставинам? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Довіра є важливим елементом нашого життя, саме вона допомагає нам будувати повноцінні стосунки як із собою, так і з світом, з людьми навколо нас. Коли ми довіряємо собі, нам легше бути собою, рухатися тим шляхом, який важливий для нас, а не нав'язаний іншими. Легше проявити себе у світі, використовувати свої здібності, таланти, знання, досвід, причому у різних сферах життя. Я довіряю собі, своїм почуттям, думкам, поглядам, цінностям, своєму внутрішньому голосу, своїй інтуїції, навіть якщо близькі чи інші люди зі мною не згідні. Взагалі це велике задоволення довіряти собі, адже це дає спокій і впевненість. Я можу довіряти собі, і світ відповідає мені тим же. Я зустрічаю людей, яким можна довіряти, і люди довіряють мені. Що відбувається, коли в людини довіра слабка? Підвищується тривога, виникають постійні сумніви, чи правильно я вчинила, а як я неправильно зроблю, я боюся помилитися, зі мною щось не так, у мене не вийде, я нічого не можу. Я завжди хвилююся навіть тоді, коли на це немає причини. Замість того, щоб прислухатися до себе, мені постійно потрібно на когось орієнтуватися, на якусь авторитетну фігуру, хто скаже, як правильно, на маму, подругу, чоловіка, дружину чи колегу по роботі. Я боюся, що інші скажуть, як вони про мене подумають, як мене оцінять. Все це підвищує тривогу, різні страхи, блокує активність і багато можливостей, не дає приймати рішення, реалізовувати себе так, як можна було, як і в сфері стосунків, так і в професійній сфері, а значить проживати більш якісно життя. А як щодо довіри до світу? Якщо ми не довіряємо людям і обставинам, наше життя минає у постійному стані бойової готовності, ні в якому разі не можна розслабитися, чи це в близьких стосунках з друзями, на роботі, всі навколо жахливі, вороже до мене налаштовані, нікому вірити не можна, всі обманюють. Потрібно постійно бути на чеку, все контролювати, а хто як подивиться, а що скаже, а як відреагує, чи не нашкодить, як ніби мені постійно щось загрожує. І це дуже сильно виснажує. Мабуть, ви зустрічали людей зі схожою картиною світу, а можливо і самі так думаєте. І найголовніше, чи є ми самі тими, хто викликає довіру в інших. Коли люди довіряють нам, вони готові з нами співпрацювати, відкриватися, бути надійними партнерами і будувати разом майбутнє. Це про відчуття безпеки, про чесність, вірність, підтримку, про здатність розмовляти, не тільки слухати, але й чути та домовлятися, наскільки це можливо. Нам важливо розвивати здорову довіру. Що значить здорову довіру? Це коли я розумію, що можна довіряти, а коли потрібно перепровірити. Тобто не потрібно бути в рожевих окулярах, бути наївним, адже наївність – це протилежність, недовіри – це дві крайнощі, два протилежних полюса. А нам важливо довіру розвинути більш здорово, розуміти, що в реальності ми можемо зробити, де можна бути більш відкритими, довіряти, але і в тому числі не бути наївним. Тобто довіряй, але провіряй. Це більш здорова стратегія. Ми можемо ставити реальні цілі і робити під них реальні плани, враховуючи свої можливості, знання, досвід і не впадати в ілюзії. Можемо бачити, чи обманює нас людина, чи говорить правду. Можливо, зчитувати якісь невербальні сигнали, аналізувати по вчинках, по тому, що вона говорить, як це робить, який зміст вкладає у слова, наскільки це реально, що говорила і поводилася, і як поводилася раніше, не тільки з нами, але й по відношенню до інших людей. І, мабуть, ми знаємо людей, які освічені, розумні, але попадали в ситуацію, коли їх обманювали, або ж навпаки, коли людина не може побудувати довготривалі стосунки, тому що не довіряє. Хоча інша людина порядна, чесна і налаштована на ці тривалі стосунки, але всередині людини звучить голос, що вірити не можна. Це та сама історія з ревнощами, коли немає приводу, але партнер дуже сильно ревнує, можна сказати, що на рівному місці без причини виникають труднощі у стосунках. Давайте розглянемо, що допоможе навчитись довіряти собі, а значить опиратися на себе та не скочуватися у цю надмірну довірливість, наївність і той же час не впадати у таку надмірну недовірливість, а іноді навіть ізоляцію від оточуючих. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Насамперед, нам важливо вчитися довіряти собі, своїм внутрішнім відчуттям, опиратися на свою інтуїцію і в тому числі на здоровий глузд, об'єктивно оцінювати реальність, а не впадати в ілюзії чи очікувати ворожості там, де її немає. Це про те, що я можу чути себе, можу аналізувати, я можу довіряти іншому, якщо я можу довіряти собі. І перший крок довіри до себе – це опора на свої почуття, тілесні відчуття. Допоможуть такі запитання. Що зі мною зараз відбувається? Яку емоцію я відчуваю? Можливо, з'явилася сильна тривога. Тоді цікаво, чому? Що викликало таку реакцію? Про що мені це говорить? Чим більше ми ідентифікуємо свої почуття, тим легше на них опиратися. Вони бувають не просто так, це наші підказки. Прислуховуватися до своїх тілесних відчуттів. Що відбувається з моїм тілом? Можливо, воно напружилось, зжимається. З чим це пов'язано? Мені комфортно з цією людиною чи ні? Я можу їй довіряти. Як це для мене? Це допомагає прислуховуватися до себе, допомагає подумати і тоді, як наслідок, розуміти, де можна довіритися, а де варто і бути обережним. Іноді навіть інтуїтивно відчути, можна тут вірити чи не потрібно. Далі це опора на свої власні думки, погляди, цінності, вподобання. Як це робити? Коли у вас виникають сумніви, тривога, вам черговий раз хочеться запитати думку іншого, чи коли хтось буде про щось вам розповідати, можливо, навіть і скаже негативний коментар у вашу сторону. Запитайте себе, що я думаю з цього приводу, як я бачу, як я оцінюю ситуацію, як я оцінюю себе у ній, я з цим згідна чи ні, як це для мене. І це вже буде довіра собі, своїм поглядам, своїм цінностям. Що ще допоможе розвинути довіру собі, це згадати свій минулий досвід, в яких ситуаціях ви слухали себе, довіряли собі і все було добре, ви не помилилися, хоча оточуючі могли говорити, що не роби так, ти зробиш помилку, але ви слухали себе і це приводило вас до гарного результату. Яка думка допомогла зрозуміти вам, як поступати в тій ситуації? Важливо ці ситуації згадати і активувати довіру до себе, активувати свій внутрішній голос, який приводить до вірних рішень, до вірних виборів. Далі потрібно формувати особисті межі. Це певна захисна оболонка між нами і соціумом, яка дає нам розуміння довіри до інших людей. Тобто ми маємо регулювати цю степінь відкритості з близькими і з більш далекими людьми. З близькими це коротша дистанція, а більш далекими – дальша, і це нормально. Але дистанція, певні межі повинні бути, де я можу довіритися і відкритися. Наскільки я можу відкритися у близьких стосунках, в соціумі, де мої межі, які мої межі, що для мене нормально розповідати, а що ні. Тут немає якихось суворих правил. Людина вирішує сама, як це для неї, і це якраз про внутрішню опору, про дорослу позицію, які для мене межі комфортні, де вони можуть бути гнучкими, чим я можу поділитися з іншими на роботі, з близькими, а про що й не потрібно розповідати. Де я піду від відповіді, Переведу тему. Також важливо згадати свої позитивні приклади, коли люди не порушували вашу довіру, адже коли був негативний досвід, коли людина зустрічалася з жорстокістю, обманом, тоді важко довіритися. Особливо в цей час через жахливі події у багатьох довіра похитнулася, довіра завжди пов'язана з безпекою. Я можу довіряти, коли у мене є відчуття безпеки. Але зіткнувшись з жорстокою реальністю, ми перестаємо довіряти. Разом з тим, точно був і протилежний досвід, коли ви довіряли і все було гаразд. Світ, люди, оточення, які стосунки відповідали вам тим самим. Ваша довіра не підривалася, все було добре. Можливо, і навіть цього ви не помічали, ви довіряли і були у безпеці, вас не обманювали, до вас гарно ставилися. Такий досвід точно був, варто про нього пам'ятати і на ньому фокусуватися, аналізувати, що вам допомогло довіритися, якою ви бачили цю людину, як тоді все складалося. Це допомагає бачити, що є інша сторона, що є надійні люди, з якими можна почуватися в безпеці, з якими можна мати справи, співпрацювати, якимось чином взаємодіяти, на яких можна опиратися у складних ситуаціях. Якщо працювати з цим більш глибинно, то це, звісно, питання терапії. У стосунках з психологом поступово формується довіра, терапія дає такий підтримуючий безпечний простір, а пізніше людина цей новий досвід автоматично несе у своє життя, в інші стосунки. І якщо самостійна робота не допомагає, то тоді варто попрацювати із психологом. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!